Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу NISSAN ROGUE SV, 2018 рік, передній привід, 2,5 бензин. Автомобіль запускається і їде. Має пошкодження по правій частині. Крило, бампер, передня права дверка, камера 360, електробагажник. В автомобілі 106 тисяч миль пробігу. На темному салоні є панорама, машинка на гарній комплектації, безключовий доступ, великий екранчик, мультируль, підігрів сидіння. В автомобілі немає ніяких критичних помилок, підкачка шин. Тому, кого цікавить ось такий варіант, пишіть нашим менеджерам.